Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас двадцять перше лютого, середа. Традиційно з понеділка по п'ятницю на моєму каналі «Інформаційний день» починаємо з програми «Зарубіжжя», з програми про події у світі, які стосуються України, і як про ці події повідомляли впливові авторитетні світові засоби масової інформації. Загалом вчора і сьогодні головні акценти, на мою думку, зроблені на ситуацію стосовно заяви Міністерства оборони Російської Федерації, що вони захопили село Кринки. Про це дуже багато писали. Так, наші вже спростували, але не всі це також повідомили сьогодні зранку. Також багато знову згадувалося про вбивство російського льотчика, який перейшов на сторону України, Кузьмінова, і про блокування польськими фермерами кордону з Україною. Були інші новини, давайте подивимося, про що вчора, сьогодні зранку писали і повідомляли авторитетні світові засоби масової інформації. Associated Press. Цікавий насправді матеріал про звіт Британського аналітичного центру. Росія відновлює свою здатність дестабілізувати європейські країни та поширювати свій вплив на Близький Схід і Африку, створюючи стратегічну загрозу для НАТО, оскільки її члени зосереджуються на війні в Україні, заявив про це у вівторок Британський аналітичний центр. У широкому звіті дослідники з Королівського інституту стверджують, що західні країни повинні зробити більше, щоб протистояти використанню Москвою нетрадиційних засобів війни, якщо вони хочуть відбити вторгнення Росії в Україну. Вони продовжують, оскільки війна в Україні затягується, Росія зацікавлена у створенні криз за її межами. Також згадується, зокрема, тут і Балкани, як регіон, який дозрів для лиха, як пишуть дослідники. Ну, насправді, це дуже такий, на мою думку, ну, цікавий звіт, на який варто звернути увагу і фактично прийняти не просто до уваги, а й до дій. The New York Times. Протестуючі польські фермери блокують більшу частину західного кордону України. Ну, говорячи про протести, там багато насправді повідомлень про ці протести, про те, що ситуація дуже непроста, і в нас всередині країни вже почали це обговорювати, почали там різні робити якісь заяви. Я думаю, що насправді ну, ситуація не така, як е, намагаються просто і лінійно пояснити, що от там є російські спецслужби, от вони в цьому зацікавлені. Так, вони безумовно зацікавлені і безумовно вони використовують цю ситуацію, але не російські спецслужби. Я хотів би про це сказати два слова. Розпочали всю цю історію. Вона розпочалася у вересні дві тисячі двадцять третього року, коли не фермери блокували, а перевізники, бо перевізники страждали від того, що українські перевізники, ну, мали найбільш вигідні умови. І замість того, щоб у вересні дві тисячі двадцять третього року вирішити це питання, що зробила українська влада чинна? Вона взяла і звернулася з скаргою до Світової організації торгівлі на Угорщину, на Словаччину і на Польщу. Тобто і почався процес, ну, від того, що ми давайте нажаліємося, замість того, щоб сісти за стіл перемовин і намагатися зняти от тільки починаючу проблему, бо зараз це питання дійсно переросло у велику проблему. По всій Європі насправді фермери протестують, але питання українського зерна чи сільськогосподарської продукції України, як це у Польщі говорять фермери, вона в Європі, ну, не на першому місці, і не це стало причиною. Там є екологічні питання, питання клімату, питання субсидій і так далі. Європейського Союзу там дійсно зараз є серйозні проблеми, і Європейський Союз намагається зараз вирішити цю проблему як загалом, так і в окремих країнах. Але, безумовно, і політичні сили в Польщі, які виступають проти України, вони використовують цю ситуацію, і російські спецслужби також. Але чому протягом кількох місяців чинна українська влада нічого не вирішувала? Можливо, також тут є люди, які допомагають в лапках, так, російським спецслужбам. З цим питанням треба розібратися, тим більше, що мова не йде про державне зерно, тим більше, що мова не йде про якусь там суперкритичну для України, так, ситуацію з наповненням бюджету, бо знову ж є різні з цього приводу чутки інформації, це хай розбираються спеціалісти, що дуже багато виручки насправді валютної, де, де продає, не, не, не надходить в бюджет, так, зерно продається за кордоном, але виручки чомусь не задход-, не надходить, ще якісь там е, виплачуються, ну, цим зернотрейдерам гроші з бюджету. Ну, я би так сказав, що давним-давно можна було цю ситуацію, з моєї точки зору, вирішити, якби хотіли. Тепер ми довели її до дуже непростої проблеми, яку тепер буде набагато важче вирішити. І тепер от хай сідають і починають вирішувати. Бо складається враження, що не тільки окремі політичні сили і російські спецслужби зацікавлені у кризі стосунків між Україною і Польщею, але й деякі представники чинної влади, які не захотіли вирішувати це питання, коли його можна було вирішити достатньо просто. Reuters. Включення теми України до зустрічі групи двадцять є деструктивним, а політизація групи є неприйнятною, заявило Міністерство закордонних справ Росії сьогодні у середу напередодні зустрічі міністрів закордонних справ джі двадцять у Бразилії. Так буде зустрічатися сьогодні міністр закордонних справ, і дійсно там питання і ситуації на Близькому Сході, і питання України буде розглядатися, хоча насправді не думаю, що там буде щось дуже для нас суперпозитивне, та і для Близького Сходу. Так, президент Бразилії Лула да Сілва, він хотів бути таким певним посередником, навіть там якісь пропонував свої мирні ініціативи, але після того, як в неділю він порівняв війну в Газі з Голокостом, ну, він став персоною нон грата в Ізраїлі, і йому, в принципі, тепер ну, важко буде таким виступати модератором, а Бразилія, до речі, хочу нагадати, зараз головує у джі двадцять. Так само пишуть експерти, що ну, навряд чи буде щось дуже для нас добре стосовно того рішення, яке там, чи заяви, яке може бути прийнято міністрами, бо нагадують, що в вересні минулого року в Нью-Делі там була заява, так, спільна, але вона така була достатньо розмита і невизначена, тобто Росію агресором не було названо. The Guardian. Українські військові у вівторок відкинули заяви Росії про повний контроль над селом Кринки на східному березі Дніпра на півдні Херсонської області. Ну, ми знаємо, так, що вчора міністр Шойгу там так заявив, я би сказав, бодренько Путіну, що все, вже захопили і так далі і тому подібне. Ну, наші, до речі, достатньо довго тримали паузу, потім була заява, що це не відповідає дійсності, і от певний час от, інформація про те, що Кринки були захоплені росіянами, вона таки жила, якщо можна так висловитися, в інформаційному просторі у світі. Буквально сьогодні зранку, навіть дивлячись іноземне телебачення, так, вони починали свої інформаційні випуски, зокрема, говорячи і про те, що Кринки захоплені росіянами. Ну, сподіваюся, що вже тепер на обід, а тим більше під вечір, вже вони будуть говорити, що є спростування заяви російського міністра оборони Шойгу. Також The Guardian пише і про польські протести. Протести польських фермерів вівторок ознаменували ескалацію попередніх демонстрацій з майже повною блокадою всіх українських прикордонних пунктів і перебоями, і на дорогах по всій країні. Там взагалі вони обіцяють, що вони там будуть взагалі Варшаву блокувати, тобто це вже пішло достатньо серйозно. І там в першу чергу, безумовно, питання до свого уряду польського, до Європейського Союзу, що не подобається полякам, але знову ж уряд, чому, уряд Польщі чомусь це не вирішує і там не зрозуміло, чому дозволяє деякі речі, які, ну, насправді зовсім неприйнятні, я називаю, маю на увазі, коли висипають українське зерно. The Telegraph. Україна заперечує втрату прифронтового міста, ну, села, мається на увазі на користь Росії, незважаючи на заяви Кремля. Так і є. Також The Telegraph пише про те, що Україна за тиждень збила сім російських винищувачів. І дуже добре, треба, щоб побільше західних ЗМІ писали, повідомляли, говорили про збиття цих семи винищувачів Російської Федерації. Французька Le Monde. У вівторок вранці польські фермери заблокували багато доріг і пунктів пропуску в напрямку України, щоб, е, засуд, як вони кажуть, щоб запобігти українському імпорту сільськогосподарської продукції, який вони вважають неконтрольованим і вимагають перегляду європейських правил. Ну, що я можу сказати? Ну, нічого доброго, насправді. Зараз ситуація вже така, ну, навіть достатньо виглядає неконтрольованою. Якщо польський уряд не втрутиться, якщо ми також зі свого боку не вирішимо це питання, ну, це може для нас якось вплинути. Можливо, ми свій час, коли Росія, Росія вийшла із угоди про так званий зерновий коридор, ми знайшли і інші варіанти, то, можливо, і тут треба шукати інші варіанти, щоб продукція не йшла сільськогосподарська, щоб не було у нас проблем із гуманітарним вантажем, а також із військовою допомогою, яка через Польщу йде в Україну. Також Ле Монд пише про те, що українська армія заперечила захоплення Росією села Кринки. Ле Фігаро так само пише про те, що українська армія в середу заперечила, що втратила контроль над своїм плацдармом у селі Кринках на окупованому березі Дніпра на півдні України. Ну і також пише Ле Фігаро про проблеми з мобілізацією. Є матеріал в них, що в Україні важкий набір новобранців на фронт, мобілізація сотень тисяч нових солдатів, щоб замінити тих, хто воював тривалий час, є гострою та політично небезпечною проблемою в Україні. Ну, вона стала політично небезпечною, коли Володимир Зеленський, як верховний головнокомандувач, відійшов і, хоч, і перекинув цю тему, хоча він сам насправді мав бути, я би сказав, таким драйвером, локомотивом цього. Він, на жаль, цього не зробив. В нього і на сьогоднішній день є ще достатньо велика підтримка. Йому треба було в той час, коли це питання тільки виникло, якраз той рівень довіри, який в нього був, от і використати для того, щоб це не стало гострою політичною проблемою в Україні, як пише французька Ле Фігаро. Ну і тут, зокрема, також пишеться про те, що є також проблеми демотивації, що є, нема допомоги з боку Сполучених Штатів, є проблеми з постачанням озброєння зброї, що це демотивує, також серія корупційних скандалів і бюрократичного пекла також знеохотили тих, хто вагається, пише французька Ле Фігаро. Ну, справді це правда, корупція, оця бюрократія, яка зараз в армії там постійно є, скажімо, нарікання від тих, хто на фронті, що вони багато мають там писульок писати, насправді якісь там акти здавати. Я вважаю, що все, що, умовно кажучи, от іде на ноль, воно має вже автоматично списуватись, а не потім вимагати від тих, хто воює на нулі, щось сидіти десь і писати якісь бумажки і якісь е, акти, я не знаю, там списання, звіти. Ну, це, це вважається щось ненормальне. Ну, це моя суб'єктивна точка зору.
З цим треба щось вирішувати однозначно. Німецька Süddeutsche Zeitung. Міністр закордонних справ Анналена Бербок перед від'їздом, так, от на зустріч в Ріо-де-Жанейро міністрів закордонних справ джі двадцять заявила, що якщо Путін вважає, що через два роки світ врешті-решт забуде, хто несе відповідальність за війну в Україні та її драматичні глобальні наслідки, він помиляється. Ми ніколи не відмовимося від основних принципів ООН і твердо стоїмо на боці України до тих пір, поки це буде необхідно, і доки її народ знову не зможе жити в мирі та свободі, сказала Бербок. Дуже добре. До речі, вона збирається виступити у п'ятницю ООН з промовою на Генеральній асамблеї ООН в Раді, і в Раді безпеки якраз до річниці цього широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Сподіваюся, що вона там зробить якісь достатньо жорсткі заяви по відношенню до Росії і обнадійливі по відношенню до України. Ну і е, Süddeutsche Zeitung також повідомляє про те, що Україна спростувала повне захоплення села Хринки в Херсонській області. Хоча Більд, Більд та німецький журнал Більд ще на ранок мав у себе на сайті інформацію про те, що, за словами міністра оборони Російської Федерації, російська армія захопила український плацдарм, так, от село Кринки. Іспанська El Mundo. Українська армія заперечує втрату плацдарму на окупованому березі. Добре, що вже пішла ця інформація про те, що це не відповідає дійсності. Іспанська телерадіокорпорат... Іспанська телерадіокорпорація заявляє, пише про те, що українська армія заперечує, ер те ве е пише про те, що українська армія заперечує, що втратила контроль над плацдармом в селі Кринки. Ну і, і Міжнародне інформаційне іспанське агентство, так, ЕФЕ, достатньо, на мою думку, цікаво розмістила інформацію щодо того, що є, вже посилюється тиск на канцлера Шольца, оскільки парламентські групи в його тристоронній коаліції мають ухвалити пропозицію у четвер завтра, двадцять другого лютого, яка закликає до посилення, так, допомоги Україні. Ну, там вони заявляють і пишуть інформацію про надання далекобійної зброї, але мова не йде про Таурус. Так от тут зараз представники Вільно-демократичної партії, які є у складі коаліції з канцлером Шольцом і зеленими, так, з соціал-демократичною партією, зеленими і от е, Вільна демократична партія, вони вже достатньо серйозно виступають за те, що необхідно надати Україні крилаті ракети Таурус. І от е, лідер, скажімо так, списку на європейських виборах Вільно-демократичної партії, вона взагалі публічно виступила, що вона підтримає от пропозицію опозиції ха де ес ха ес ес про надання Україні е, крилатих ракет Таурус. Ну, і це, я вважаю, ну, дуже добре. Про це вона публічно заявила.
Це Анджес Штрак Цімерман. І тепер вона фактично відкрито, ну, розірвала з коаліцією. І побачимо. Це, ну, як пишуть е, фахівці, це, ну, достатньо сильно може вплинути на стійкість коаліції, якщо буде далі продовжуватися політика канцлера Шольца. Ну і італійська Ля Републіка. Італійська Ля Републіка пише про те, що Київ заперечує захоплення от села Кринки. І також повідомляє про те, що Байден в вівторок вчора заявив американцям, щоб вони розуміли, що третина з тої допомоги, яка надається, і гроші, які виділяються, шістдесят мільярдів, які, ну, запроектовані, заплановані, щоб третина з цих грошей залишиться у Сполучених Штатах Америки, зокрема шістдесят одного мільярда, так, сорок, майже сорок підуть на заводи США, які виробляють ракети, боєприпаси та інше обладнання. Ну, це для того, щоб переконати прихильників республіканської партії, щоб вони також розуміли, для чого це потрібно. І сподіваюся, що йому це вдасться, бо допомога України наближає перемогу України. Все буде Україна!